Усім привіт! Сьогодні будемо готувати шоколадно-горіхову пасту, більш відому як Нутелла. Готується вона напрочуд легко, а потрібно всього 3 інгредієнти. Всі пропорції шукайте в описі. Починаємо. Висипаємо сирий фундук на деко і відправляємо його в духовку на 10 хвилин при температурі 180 градусів. Хай підрум'яниться і стане ароматним. Поки фундук засмагає, беремося за цукор. Кидаємо кокосовий цукор у кавомолку і перемелюємо до стану пудри. Можна взяти і звичайний цукор, але кокосовий додасть свої ексклюзивні нотки. Коли фундук трохи охолоне, висипаємо його на чистий кухонний рушничок. Збираємо кінці, роблячи такий собі мішечок, і влаштовуємо горішкам гарний масаж. Енергійно тремо їх через тканину, щоб лушпиння почало активно відлітати. Скидаємо фундук у блендер, вмикаємо на повну і міксуємо, поки не отримаємо фундучний крем. Можливо, доведеться кілька разів зупинятись і згрібати пасту зі стінок. Це нормально, мистецтво потребує уваги. Додаємо какао та кокосовий цукор і міксуємо далі. Маса має стати рівномірною та гладенькою. Готово! Переливаємо в баночку, закриваємо кришкою і ставимо в холодильник. Після охолодження паста трішки загусне, ідеально для намазування. Смакуйте цю шоколадно-горіхову розкіш із свіжими фруктами на млинцях чи просто на хрусткій шкоринці. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте подарувати йому лайк і підписуйтесь на канал.